Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. сьоме березня. Крокую на Дарницький ринок і вас із собою запрошую. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду.
Довольно редкие. Это сервизы, которые уже побились с годами, а их много не выпускали, серии большие.
Чашка, клеймо Баранівка. Продається разом з блюдечком Коростень, ціна п'ятдесят гривень.
Сахар, чай, ж такі.
Частина чайного сервізу, клеймо Довбиш, сто гривень, сто. І молочник теж сама ціна, сто гривень. Підкажіть, будь ласка, ціну.
Я не знаю, як таку, якби, щоб ви чесно сказав, бо діти <laughs> вишенька живуть. Вони так продають, продавай, мама, ну то не продавай, бо то дорогое, то дорого.
Ага.
А я ж не вмію, я не торгашка.
Так.
Це вже я тако на совість.
Білорусія.
Це хоча б по сімдесят мені або тридцять, сказала, красиво, незабудки, яка красива.
сімдесят. М.
Теж мене дві їх.
Так.
Одна і вдома оставила собі, наче, але якби
Також сімдесят. Вербілки.
чисто білі є.
Цікаво. А чашка в горох в яку ціну?
По тридцять.
тридцять. Тернопіль.
Все нове. Господи, як
Кавовий сервіз. Зображення деколь. З підмальовкою позолоти. Ручна робота, зверніть увагу. Повністю в новому стані. Він складається з шести кавових пар. Зверніть увагу на форму блюдечка. Також має елементи ручної роботи.
Цукорниці, вишуканого кавничка, присутня ваза, що є рідкістю, молочник та, друзі, підсвічник, це також є рідкістю для сервізу. Ну і, звичайно, шість кавових пар. Ціна такого красунчика тисяча шістсот гривень. Клеймо Коростенський фарфоровий завод.
Сегодня в кладовку залез, не можем в кладовку залезть, бо это. Ой, реально.
Будь ласка, шість чашок, суми
Ой, короче.
та чайник. Ціна двісті гривень. Далі. Борислав. Цукорниця, чайник, маслянка і шість чашок. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Будь ласка, довбиш. п'ять чайних пар, цукорниця. Просять двісті гривень.
А, полторушку, говорит, машину мы берем. Мы берем по этому, по метражу.
Цукорниця. Клеймо Коростень. Ціна двісті п'ятдесят.
Светка уже звонит, где твой сидит с внуком.
Кришталева. Та ж сама ціна.
У одного э, гнойный конъюнктивит, второго заразил. И мама сегодня звонит ей. Аккуратно, руки, руки не переносите. Кто-то может это. Только чиханул глаз и все.
Друзі, настінні тарілочки, ручний розпис, двадцять гривень. Більша за діаметром, та ж сама ціна. І от зверніть увагу, досить цікаве зображення калина чи горобина. Ціна двадцять гривень. Таця, ручний розпис, триста гривень. Друзі, мобільні телефони з дев'яностих років, будь ласка.
Будь ласка, дуже гарна картина. Хочу вам показати кубок. Ось. Хокейна команда «Сокіл», Київ. Бронзовий призер чемпіонату С С С Р в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Будь ласка. Ось наші хлопці, спортсмени. Так, кубок має надпис. Друзі, зверніть увагу, позолочення, ручна робота. Так. Клеймо Баранівка. Ціна шість тисяч гривень. Картина, друзі, ручна робота. Ціна тисячу гривень. І чеканка. Зверніть увагу на зображення. Можливо, це рибак. Ціна п'ятсот гривень. Приходьте, будь ласка, на Дарницю, викупляйте, кому цікаво. Дуже рідкісна річ. Саме в такому зображенні. Частина чайного сервізу. Квіти. Клеймо Сумський фарфоровий завод, дев'яносто третій рік. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Будь ласка, чайник. Без клейма двісті гривень. Друзі, погода сьогодні орієнтовно мінус два. Ми продовжуємо наші пошуки. Бажаю всім приємного перегляду. Пам'ятаю, на початку двохтисячних, кінець дев'яностих такі, такими користувалися. Ціна сто гривень. Будь ласка, попільничка сто гривень. Цукерниця сто. Такий штоф також сто гривень.
Друзі, годиночки двісті, сто і такий двісті. Добрий день. А підкажіть, будь ласка, ціну.
По десяточку.
десять гривень городниця.
Вже розпродажа, вже все
Так. А молочник?
Молодший, ми хочемо сорок.
Угу. Синельниково сорок гривень. А скляночки?
Скляночки по п'ять.
По п'ять гривень.
Да.
А чайник?
Ну, чайник п'ятдесят, бо ж нема кришки.
п'ятдесят.
Да. Не битий, но нема кришки.
Друзі, саму цікаву локацію показую Дарницького ринку. Хочу вам загадати невеличку загадку. Він не цар, але у нього є корона. Він не вершник, але у нього теж є шпори. Він не сторож, але будь-якої небезпеки починає кричати. Він не будильник, але буде всіх рано вранці. Друзі, будь ласка, як ви думаєте, хто це? Так, вірно, це півник. Будь ласка, два красунчика з позолотою, штофи, городниця. Ціна за одиницю п'ятсот гривень. В наявності два. Півники співають, а курочка працює. Скажіть, будь ласка, ціну курочки. сто гривень, друзі. Клеймо відсутнє. Блюдце. Дружківка десять гривень. В наявності два. Кавові пари. шість штук. Ціна за пару п'ятдесят гривень. Чайник з елементами позолоти. Клеймо Довбиш. Присутній знак якості. Ціна сто гривень.
<clears throat> Цукорниця з ручним розписом. Полонне. Скільки коштує? вісімдесят. І є під дану цукорницю дві чашечки по п'ятдесят гривень. Зараз вам продемонструю, будь ласка. Молочники. Будь ласка, ручний розпис. Клеймо Баранівка. Ціна вісімдесят. Баранівка шістдесяті роки. вісімдесят. Полтавський фарфор. Та ж сама ціна. Хочу показати соусник. Ручний розпис. Клеймо Коростень. Ціна сімдесят. Частина кавового сервізу. шість кавових пар. Цукорниця. Клеймо Баранівка сімдесяті роки. Сервіз називається «Зима». Таця присутня. Скажіть, будь ласка, скільки коштує? п'ятсот гривень. Чайний сервіз називається «Слива». Має ручний розпис. Чайник, цукорниця. <clears throat> Будь ласка, з іншої сторони. Навіть рідна бумага упаковочна. Молочник. Красунчик. І шість гарненьких чайних пар. Ціна тисяча п'ятсот гривень. Клеймо Світловодськ. Кремгес. Новенький. Кобальтові чашки. Орієнтовно об'єм сто вісімдесят мілілітрів. Клеймо Довбиш. За шість штук вісімсот гривень. В наявності шість. Цукорниця. Полонна, ціна п'ятдесят гривень. Рибка кобальтова. Велика. сорок гривень. Клеймо полонне. Має рідну кришечку. І рибка біла з дітками. Також полонне. Яка ціна? шістдесят гривень, друзі.
Тарілочка. Ручна робота. Будь ласка, тризуб. Ціна такої тарілочки сорок гривень. Але є невеличкий скольчик. Частина чайного сервізу. Без чайника. п'ять чайних пар, молочник, цукорниця. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Клеймо Баранівка. сімдесяті роки. Ємність від столового сервізу. Клеймо Коростень. Ціна вісімдесят гривень. Цукорниця. Має ручний розпис, полтавський фарфор. сто гривень. Цікаві чашки. Клеймо Городниця, тридцять гривень чашка. В наявності чотири. Оселедниця. Має ручний розпис. Рідко зустрічається. Клеймо, будь ласка, Коростень. Старе клеймо.
Це теж же є не.
Кавові чашки. Виноград. Клеймо Чехословаччина. Ціна п'ять гривень. Чашки. Полонне десять гривень. І кавова чашечка.
А эти, это по десять наборів.
Баранівка десять гривень за одиницю.
Да я знаю, в мене такий був.
Чайник. Скільки коштує?
Чайник.
Городниця
п'ятдесят.
п'ятдесят гривень.
Только шланг у меня порвался.
А шланга немає.
Нема.
Ну, поки ви що води же, що, що є вдома.
За таку суму не буду, за сто сорок гривень не поругаю.
Чашка, городниця.
сто сорок,
Підкажіть, будь ласка, ціну. п'ять гривень.
Таця, ручний розпис. Орієнтовно діаметр дванадцять-чотирнадцять сантиметрів. Ціна двадцять гривень. Ціна та ж сама.
Алло. Да я говорю, там ничего не трогай пока.
Блюдо овальне.
Ну что за, бля, хуйня, бля, не надо. Говорю, там не надо трогать, вот тут надо.
Бузочок зображення. Клеймо Коростень. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Цукерниця. Підскажіть, будь ласка, ціну.
Я тут живу.
триста гривен.
триста гривень.
Бля, говорю, там не трогай, он лезет туда.
Так. Тарілочка для перших страв. Клеймо Будянський фаянсовий завод. Ціна сімдесят гривень. В яку ціну?
двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят. Об'ємна, об'ємна картина. Матеріал кожа. Друзі, зайчиня вам вітання передає. Ціна сто гривень. Ведмідь великий триста, маленький двісті. Тарілочки ціна за одиницю сімдесят гривень. Київ. Кавові чашки, городниця тридцять гривень. Добрий день, підкажіть ціну, будь ласка. Ціну підкажіть.
сорок гривен.
сорок гривень користь. А тарілочки?
Тарелочки двадцать пять.
двадцять п'ять, друзі. Сумський фарфоровий завод для перших страв.
Друзі, на цьому будемо закінчувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!